Привіт! Ми Beltimport. Ми виготовляємо конвеєрні стрічки та трансмісійні паси від найпростіших до найскладніших вже майже чверть сторіччя.
Що стосується полімерних стрічок, то спробуйте ще знайти в Україні таку компанію, яка б мала більш ніж двадцятирічний досвід, яка б мала у своїй команді таких інженерів, що дуже круто розбираються в багатьох різноманітних галузевих застосуваннях.
Зараз ми відкриємо завісу і ви побачите, де народжуються стрічки та паси. Навіть покажемо деякі секрети. Саме тут ми приварюємо поперечні і поздовжні профілі, гофроборти, встановлюємо замки, з'єднуємо стрічки, а також робимо ще багато інших технологічних операцій. До речі, з самого якісного матеріалу в світі від провідного партнера з Німеччини – Forbo Siegling.
Для виконання різноманітних операцій зі стрічками та пасами ми маємо повний набір обладнання. Лише нагрівальних пресів у нас дванадцять. А самий великий з них дозволяє професійно виконувати з'єднання шириною до трьох тисяч триста п'ятдесяти міліметрів.
У нашому цеху є унікальний станок, який був сконструйований спеціально для нас в Італії. Він дозволяє наносити поперечні профілі та гофроборти за допомогою зварювання струмом високої частоти без використання клею. Це значно підвищує якість та довговічність стрічок. Для найточніших вимірів та розрахування стрічок та пасів ми використовуємо спеціалізоване програмне забезпечення.
До нас звертаються компанії з різних галузей промисловості зі своїми специфічними умовами, потребами та замовленнями, які ми вирішуємо в режимі двадцять чотири на сім.
Також ми проводимо виїзні роботи та сервісне обслуговування на виробництві клієнта для скорочення часу простоїв виробничих потужностей.
Ми дуже пильно слідкуємо за тенденціями в нашій галузі та втілюємо найкращі світові практики, щоб завжди бути готовими до будь-яких викликів. Наші сервісмени постійно підвищують кваліфікацію та навчаються в найкращих іноземних спеціалістів.
Ми тримаємо пальму першості на ринку полімерних конвеєрних стрічок та пасів України. Але успіх – це не випадковість, це наполеглива праця та вдосконалення технологій і процесів щодня. Beltimport – це повний супровід від підбору до виготовлення, від встановлення до подальших сервісних інспекцій. Beltimport – це постійний рух вперед.
Пропонуємо йти з нами разом.